У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Україна зробила важливий крок до змін у правовій сфері. вісімнадцятого червня Верховна Рада ухвалила закон про множинне громадянство, ініційований президентом України. Цей закон відкриває двері для мільйонів українців по всьому світу, адже дозволяє їм мати громадянство інших країн і не втрачати водночас українського. Він спрямований на те, щоб врегулювати правовий статус українців за кордоном і зміцнити зв'язки з українською діаспорою. Чому це так важливо? Давайте розбиратися. Ідея множинного громадянства не нова, але саме в дві тисячі двадцять п'ятому році вона стала реальністю. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада підтримала президентський законопроєкт у першому читанні, а через півроку, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, закон було остаточно ухвалений. Цей крок став відповіддю на потреби українців, які виїхали за кордон через російську агресію чи в пошуках кращого життя. Окрім того, ухвалення цього закону – це і відгук на прагнення української діаспори відновити зв'язок із батьківщиною. Держава визнала, що час змінити підхід до громадянства, щоб підтримати своїх людей, де б вони не були. Що ж передбачає цей закон? Громадяни України тепер можуть мати громадянство інших країн, але інформація про це має бути внесена до демографічного реєстру. Голова Державної міграційної служби Наталія Науменко наголосила, що це необхідно для прозорості, особливо під час виборів. Іноземці також можуть отримати українське громадянство, не відмовляючись від свого першого. Але для цього їм потрібно скласти іспити на знання Конституції України, історії та української мови. Втім, є і винятки. Множинне громадянство недоступне для громадян Росії, країн, що не визнають територіальну цілісність України, а також держав, які голосували проти резолюції Генасамблеї О О Н щодо окупації Криму, як от Білорусь, Венесуела, Вірменія, Болівія, Зімбабве, Куба, Нікарагуа, Північна Корея, Судан і Сирія. Після ухвалення закону ще потрібно розробити підзаконні акти для його реалізації. Цей закон привносить багато позитивних змін. По-перше, він спрощує життя українцям за кордоном, дозволяючи їм зберігати українське громадянство та всі пов'язані з ним права. По-друге, він відкриває двері для діаспори, яка зможе активніше брати участь у житті України, інвестувати в економіку, підтримувати культуру, повертатися зрештою додому. У контексті демографічної кризи це також шанс залучити етнічних українців з-за кордону, щоб збільшити населення країни. Закон створює місточок між Україною та її громадянами по всьому світу. Звісно, не обійшлося без дискусій. Деякі побоюються, що множинне громадянство може вплинути на лояльність громадян або ж ускладнити політичне життя. Але закон передбачає запобіжники, обов'язкове декларування другого громадянства та внесення даних до реєстру. Це допоможе державі контролювати ситуацію та забезпечити прозорість. Таким чином, ризики мінімізуються, а від переваг виграють всі.
Множинне громадянство не унікальне. Воно вже чинне у понад ста тридцяти країнах, серед яких країни Є С, як от Польща, Франція, Німеччина, Литва, а також С Ш А, Канада та інші. Україна приєднується до цього тренду, демонструє свою відкритість і готовність інтегруватися у світове співтовариство. Міжнародний досвід показує, що такий підхід працює, і Україна може скористатися ним для власного розвитку. Закон про множинне громадянство – це крок до сучасної відкритої України. Він показує, що держава цінує своїх громадян, незалежно від того, де вони живуть, і прагне використати потенціал діаспори для розбудови країни. Це не просто юридична зміна, а сигнал про те, що Україна готова до нового етапу, етапу єдності, розвитку та глобальної присутності. Попереду ще багато роботи, але перший крок вже зроблений.